Ми повернемо назад всі втрачені території. <laughs> Чи звідки ми беремо інформацію? З телеграм-каналів, по-вашому? <laughs> Всі ці літаючі мопеди, Шахед-136, мабуть, вже всі їх бачили, я не кажу, там знають, а вже навіть бачили.
Чули.
Жодну ракету Іран так і не передав. Що лишилось від Чорноморського флоту?
Вітаємо! З вами LIGA.net. Сьогодні в нас інтерв'ю з Кирилом Будановим, очільником Головного управління розвідки Міністерства оборони. 10 місяців триває війна Росії проти України, і прогнози дуже різняться. Головком Валерій Залужний попереджає, що уже взимку росіяни можуть піти у новий наступ на Київ. Буданов переконаний, що до літа українські сили оборони увійдуть до Криму. Від вересня війна перейшла у нову фазу. Після провалів на полі бою, звільнення ЗСУ Харківщини та Херсона, Росія перейшла на терор цивільного населення, завдаючи ракетних ударів по критичній інфраструктурі. Скільки ракет Росія може виробляти під санкціями, чи достатньо цього для продовження масованих ударів і як буде розвиватись велика війна, в ексклюзивному інтерв'ю Кирила Буданова для LIGA.net. Пане Кирило, чого нам очікувати в найближчі 2-3 місяці в плані російсько-української війни?
Докорінної зміни ситуації в найближчий період не очікується. Цьому є ряд об'єктивних причин. Російська Федерація, по суті, зараз знаходиться в тупіку. Єдине місце, де вона зараз ще намагається спробувати чинити наступальні дії, лишається район міста Бахмут. Але треба додати, що особливих успіхів на цьому напрямі вони так само не мають. Слід нагадати, що захоплення міста Бахмут було оголошено, що майже вже захопили і ось завтра це станеться. Це все відбувається ще з серпня місяця. Як бачите, вже кінець грудня, ну, в принципі, вони все далі намагаються. Єдині місця, окрім цього, де вони пробують концентрувати свої сили, об'єктивно ми не бачимо реальної спроможності щось зробити, це трохи північніше Бахмуту і на напрямку Запоріжжя. Вони вже робили кілька спроб невеликих локальних наступів. Всі ці спроби були заздалегідь виявлені, присічені, ну і закінчилися для них нічим. Тому докорінної зміни ситуації зараз ми не очікуємо з боку Російської Федерації.
І навіть
Коментувати дії наші я, як ви розумієте, не буду.
оці мобілізовані, які зараз проходять бойові злагодження, вони ніяким чином не змінять ситуацію для...
Докорінно змінити вони нічого не зможуть.
Пане Кирило, ви перед 24 лютого були одним із небагатьох, якщо можливо, ледь не єдиним представником військово-політичного керівництва, який прямо казав про можливість повномасштабного вторгнення. Зараз ви також ледь не єдиний, хто каже про те, що, цитата, все може закінчитися до кінця весни. І от мені просто цікаво, на чому ґрунтуються ваші ці прогнози.
Знаєте, ваше питання досить дивне для мене, а те, що інформація, яку ви чуєте від мене, відрізняється від інформації, яку ви можете почути від будь-яких інших осіб, це абсолютно нормально. Я є керівником воєнної розвідки. Крім того, я ще є головою комітету з питань розвідки. Тобто вся інформація об'єктивно приходить до мене. І я спираюся на ті дані, які ми маємо, і на ту аналітику, яку ми маємо. Ну, це і є моя відповідь. А хто ще може знати відповіді на глобальні питання, крім як розвідка? Ніхто. Це абсолютно нормально в будь-якій країні світу. Це нормальна практика.
Угу.
<clears throat> Якщо говорити про кордони 91-го року, очевидно, для того, щоб вийти на ці кордони, нам потрібна зброя, причому дуже багато зброї.
Так.
Натомість зараз все виглядає так, що наші західні партнери дають нам зброю тільки для оборони, ну, якої для мене так виглядає, недостатньо для якогось успішного там, глобальної успішної операції, якщо ми говоримо про кордони 91-го року. У вас немає такого враження, що цього замало?
З нашими західними партнерами йде плідна співпраця, багато оговорень щодо конкретних номенклатур, найменувань тих озброєнь, які нам потрібні. Зараз все це знаходиться в стані вирішення. І ми очікуємо, що окрім тих значних обсягів, які вже нам надані, а вони досить значні насправді, західний світ інтенсифікує поставки озброєння нам, яке нам допоможе пришвидшити нанесення поразки Російській Федерації.
І ви говорите, що це питання на стадії вирішення.
Це питання в стадії вирішення.
Ми у вас в кабінеті побачили карту, як би так сказати, розчленованої Росії. І там, зокрема, чорним маркером в складі України є, я помітив Белгородську, Курську і області, і Кубань. І я правильно розумію, що це, можливо, наступний етап після виходу на кордони 91-го року для нас?
Знаєте, всі бачать те, що вони хочуть побачити. Можливо, це просто широкий маркер, не замислювались над цим. А можливо, і ні.
Дуже широкий маркер.
Ну, якщо ми згадали про кордони, в американських ЗМІ серед західних аналітиків зараз вони вважають, що ми не можемо військовим шляхом взяти Крим. Вони чомусь вважають, що це якусь тільки дипломатичну історію. Умовно, для них там кордони 23 лютого – це ок, можливо, повне звільнення Донбасу – це ок, а ось чомусь Крим, як на мене, якась для них червона ганчірка. От що ви можете взагалі відповісти на ці застереження?
Мені не цікаво слухати думки якихось людей, які, в принципі, не відображають позицію українського народу. Я офіцер України і служу виключно народу України. Все, що я можу з цього приводу сказати. І я маю протилежну думку, яку вже не раз висловлював. Ми повернемо назад всі втрачені території. Україна є єдиною визнаною державою в кордонах 1991 року. Хто з цим не погоджується, той, в принципі, не погоджується з світопорядком, який існує з часів закінчення Другої світової війни і з основними засадами Організації Об'єднаних Націй та ще багатьма іншими міжнародними документами. Ось все, що вам можу сказати. Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією, але без сили нічого не буде. І наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках.
А ви такі сигнали отримуєте взагалі? Ну, якісь...
Як керівник розвідки, ви думаєте, що я буду розповідати вам про те, з ким я про що спілкуюсь? Ну, це ж несерйозно.
Мається на увазі на рівні там, військово-політичного керівництва, чи от передаються ці от застереження. Тобто це зрозуміло, що західні там якісь ЗМІ, це якесь таке промацування ґрунту, а от чи ведеться якісь такі дискусії на рівні, там, не знаю, керівництва держав?
Можу вам сказати, що зі мною жодного разу такі розмови не проводились.
А, до речі, є таке цікаве питання, а чи є у ГУР Міноборони агенти всередині Росії? І чи додалась їх кількість після початку Великої війни?
Слухайте, дивне питання, так ми ж, в принципі, за це кошти отримуємо. <laughs> Ви не замислювались?
А як все це працює?
Чи звідки ми беремо інформацію? З телеграм-каналів, по-вашому?
<laughs> А як це все працює? Ну, ясно, що без розкриття якихось секретів.
Вибачайте, це, по-перше, буде у нас довга з вами бесіда, тоді занадто довга. Ну, по-друге, не вважаю за потрібно відповідати на це питання. Вибачте.
А робота ця активізувалась з початком війни чи ні?
Ну, а вже ж, це виклики, які ми прийняли.
Ну, я чого запитую? Мені от цікаво, наприклад, можливо, є якась кількість незгодних з війною росіян у військово-політичному чи ФСБшному керівництві?
Саме так. На абсолютно різних рівнях ця кількість людей значно збільшила наш доступ до інформації абсолютно різного рівня, від соціально-економічних питань до суто військових.
Угу.
Тому це, до речі, знову ж таки вам відповідь на те, чому те, що кажу я, інколи відрізняється від те, що кажуть інші люди. Відповідь очевидна.
А можете розказати ще щодо зрадників, можливо, у лавах ГУР Міноборони? Чи є така ситуація і чи проводились якісь чистки з цього приводу?
Саме спочатку.
Зрадники виявлені там, з початку 24 числа, ви маєте на увазі?
Так.
Да.
Ну, жодного ми так і не виявили, як мінімум.
Не виявили чи не шукали?
Ну, як це не шукали? У нас внутрішня безпека працює постійно.
Це добре. Так про ракети.
Приклади неналежного відношення до, скажімо так, збереження держтаємниці, ну, всякі випадки бувають, але це більшістю необережність, коли просто службову інформацію хтось може взяти і переслати месенджером, там, а вона стає надбанням ворога, який перехоплює цей сигнал.
Угу. Угу.
Такі випадки бувають, на жаль.
Я зрозуміла.
І це проблема взагалі всіх наших органів держави.
До ракетних ударів, ну, те, що ми почали проговорювати, на вашу думку, скільки ще є можливості у Росії наносити настільки масовані регулярні ракетні удари по Україні?
Тої кількості ракет, яка зараз залишилася, якщо взяти суто математичні розрахунки, вистачить з їх інтенсивністю в залпі в середньому від 70 до 75 ракет на 2-3 рази, і в принципі вони закінчаться взагалі.
Угу.
Тобто, якщо ви подивитесь на інтенсивність застосування ракетного озброєння Російською Федерацією з часу початку цих терористичних атак по об'єктах критичної інфраструктури, вони робили ці терористичні атаки раз в тиждень, потім раз в 10 днів, потім раз на 2 тижні, ну зараз ще довше.
Угу.
Цей проміжок часу обумовлений виключно однією проблемою – швидкоплинне скорочення ракет в арсеналах Російської Федерації. Їх промисловість не здатна покрити ту кількість, яку вони витрачають.
Угу.
Попри всі їх намагання, це нереально.
І у нас наступне запитання є про це якраз щодо виробництва нових ракет. Чи змогли вони переналаштувати це виробництво і збільшити обсяг виробництва ракет? Тому що пишуть зараз про те, що, можливо, вони там зможуть випускати в 10 разів ракет більше, і якщо там зараз це умовно 60-56, да, Х-101, то вони хочуть вийти на об'єми 467, це Цаплієнко писав.
Ну, спитайте пана Цаплієнка, хай він вам і відповість на це. Я ж не казав такі речі. По пам'яті я пам'ятаю, що виробництво ракет «Калібр», це морського базування, вони мріють зараз вийти на кількість 20 в місяць.
Добре. Угу. Угу.
Ну, порахуйте, скільки потрібно працювати, щоб забезпечити єдиний залп. Так, в залпі йдуть і Х-101, Х-555, і «Калібри».
Угу.
Ну, ось вам статистика, рахуйте.
Але я так розумію, у них проблеми зараз найбільше тільки саме з калібрами і іскандерами, а...
Іскандери майже не виробляються. Виробляються Х-101 і «Калібри» з оперативно-тактичних ракет.
Угу. Ну, і цих ракет, я так розумію, наприклад, класу Х-101, да, їх набагато більше навіть зараз ще у них є в наявності.
Набагато більше, ніж що.
Ну, якщо там ми говоримо, що зараз вони можуть наносити там удари 20 ракет «Іскандерів», да, то цих...
Ні, ми так не говоримо. Я не знаю, хто вам таке говорить, я вам кажу, в середньому в ракетному залпі від 70 до 75 ракет. Це ракети Х-101, Х-555 і «Калібр».
І, да, і цих...
Іскандери використовувалися, ну, по одній-дві ракети в місяць. Це не прив'язано, в принципі, до цих атак.
Угу. Я спробую зараз перефразувати, пояснити. Коли ми говорили про те, що у них є ракет для масованого удару, там ще 2-3 удари, ви кажете, да?
Реально так.
Ми кажемо, ви маєте на увазі і ракет Х-101 та інших іксів?
По тій кількості, яка є, так. Всіх оперативно-тактичного рівня.
Угу, дякую.
Тобто Х-555, Х-101, Калібр і Іскандер.
Путін там на колегії Міноборони Росії оголосив про <laughs> плани розвитку ядерної тріади і ракет «Сармат». І у мене так...
Знаєте, можете не продовжити. Він вже 2 роки кожен рік це оголошує, що Сармат, він там всіх в радіоактивний попіл. Ну, з року в рік вони все ближче і ближче до вирішення цього питання.
А що у них з носіями під ці ракети? Їх вистачить?
Сармат – це і є ракетоносій. Ну, це комплекс стратегічної ракети. Але ще раз вам кажу, просто проаналізуйте як мінімум 2 роки останні, кожен рік вони закінчують тим, що Сармат вже майже готовий, проходить останні там підготовки до постанови на бойове чергування.
Угу.
Це з року в рік іде.
А чому, до речі, щодо ракет, повертаючись, чому вони так бережуть кинджали?
Таких всього було на початок війни, наскільки пам'ятаю, 47 штук.
Угу. Тобто вони, ну, я так...
За цей час ще кілька штук вони зробили, змогли зробити, поки ще були запчастини.
Угу.
Ну, запчастина комплектуючі. Ну, це несерйозно, розумієте? Лякати світ тим, що в тебе є кінжал, ну це можна. Коли починаєш реально їх використовувати, що далі? Ну, ти можеш зробити 40, 47 ударів можеш зробити.
Тобто... Угу.
Угу.
Це, ну, Іскандерів було використано більше 900 для розуміння. Ну, що таке 47?
Тобто для них це зараз технологічно нереальна історія, я маю на увазі кинджали?
Це майже нереально зараз їх виробляти.
Угу.
Багато комплектуючих вони зараз не можуть дістати.
Через санкції.
Так, через обмеження, які на них накладені, вони роблять цей паралельний імпорт, так званий.
Угу.
Це, по суті, програма обходу санкцій, але це дуже ускладнює і збільшує термін доставки цих частин, а деякі вони таки не можуть дістати.
А якщо говорити про інше обладнання, чого ще їм не вистачає і через санкції вони не зможуть, наприклад, там, це масово випускати? Тобто, чи буде у них якийсь технічний голод, окрім там ракетного?
А він вже давно є.
Насправді російська армія стикається майже з ідентичними проблемами, з якими стикаємося і ми. Тільки з тією різницею, що ми з ними почали стикатися майже з березня, а вони приблизно з початку осені.
Угу.
Ось вся різниця. Як у нас проблеми зі снарядами до артилерії, яку ми вирішуємо якраз з допомогою наших всіх партнерів, так і у них це почалось. Тільки почалося це трошки пізніше. Як у нас пішли проблеми з осколково-фугасними снарядами до танків, те саме почалося і у них. У нас були проблеми з ракетами до РСЗО, і у них пішли ті самі проблеми. Ми абсолютно майже ідентично тут рухаємось, тільки що у них об'єми були трошки більше, ну і використання більше. Їм вистачило на певний період довше цих запасів. Зараз вони так само по всьому світу шукають, де придбати снаряди 122-152 мм, танкові постріли осколково-фугасні і реактивні снаряди до градів і ураганів.
Ви кажете, вони їх шукають, можуть знайти?
По всьому світу.
Є якісь країни, уряди, які можуть...
Певні країни є, які їм не допомагають, а продають. І в багатьох випадках вони покупають через треті країни. В принципі, така практика існує.
Тіньові схеми, так.
На початку грудня вони заявили про поглиблення співробітництва з Іраном. Чи це якимось чином взагалі вплине на російсько-українську війну?
Давайте так. Оцінювати публічні заяви Російської Федерації – це марна трата часу. Це перше, що я вам хочу сказати. Друге, стосовно співпраці з Іраном, ну, в принципі, всі ці літаючі мопеди, Шахед-136, мабуть, вже всі їх бачили, я не кажу, там знають, а вже навіть бачили.
Угу.
Чули.
Ну, да, чули, <laughs> бачили, хтось там, може, і відчував навіть на собі. Тобто, ну, це об'єктивна реальність, так. Ці дрони були передані. Чи підуть вони далі? Питання абсолютно відкрите, скажімо так, всі працюють для того, щоб це не сталося. І сам Іран зрозумів, що так просто передати озброєння Російській Федерації в цих умовах це не сприймається світом. Навіть тим світом, з яким вони звикли нормально спілкуватися, не сприймається.
Тобто, окрім мопедів, Росії нічого не світить з Ірану?
Крім мопедів та шахідів, Шахід 136, 131 ще були, і був Мохаджер 6, це такий великий, схожий на Байрактар і схожий за тактико-технічними характеристиками літальний апарат.
Угу.
Вони намагаються придбати у них боєприпаси, хочуть, щоб вони продали їм балістичні ракети. Ну, проте, давайте так, жодну ракету Іран так і не передав.
Угу.
Чи станеться це, ще раз вам кажу, всі працюють для того, щоб це не сталося.
А Китай?
Китай жодного озброєння так і не передав. І не передасть, наскільки ми розуміємо.
Угу. Можете розказати, якщо ні, то ні, про морські дрони, чи очікувати нам нових пригод на морі?
Ну, по-перше, одна з таких причин, чому і російський флот не може нормально діяти, це погодні умови.
Нової бавовни.
Якщо ви поїдете там до моря, ви зараз побачите, що погода не сильно така сприятлива для діяльності суден, навіть не самого меншого розміру. Тому використання водних дронів, воно буде трошки обмежене погодними умовами. Коли будуть сприятливі умови, думаю, що їх застосування буде продовжено.
Але ж, я так розумію, кораблі російські вже змінили тактику, і вони вже виходять там з супроводом для захисту від...
Хто вам таке сказав? А чи є той супровід? Що лишилось від Чорноморського флоту? Це вже давно лишилася єдина назва – Чорноморський флот. А реально це вже флот берегової оборони і не більше того. Це флотилія суден, яка може вирішувати обмежені завдання, і не більше.
Це сталося після початку Великої війни чи ще до?
Ви знаєте, я особисто думаю, що це, я впевнений в тому, що це сталося насправді дуже багато років тому. Просто цей міф був зруйнований з початком активної фази бойових дій від 24 лютого.
У нас тут є коротенький бліц. Питання короткі, але ви можете відповідати, скільки вам
А в чому суть?
Короткі питання. Ну, бліц, знаєте, коли йде одне питання за іншим, да.
Ні, я знаю, що таке бліц. <laughs> Ви можете просто мені питання задати.
Окей. Це просто пришвидшене інтерв'ю, да. <laughs> Називаємо це так.
А ну давайте.
Скільки техніки та позицій ворога було виявлено за допомогою народного супутника?
У мене нема взагалі відповіді на те, що я не знаю, просто її не існує. Ми використовуємо дуже багато космічних апаратів. Це все йде в загальний потік. Я не маю просто статистики такої.
Угу. Ну, наскільки він ефективний, я задам інакше.
Це один з супутників, який ми зараз використовуємо.
Угу. Окей. А Олексій Арестович справді служив в ГУР?
Ну, колись, наскільки я пам'ятаю, він проходив службу тут.
Угу. Тобто це не фейк.
Ну, я ж вам кажу, це було давно, треба підняти дані. Наскільки пам'ятаю, так.
Добре. А скільки гостей евакуювали з Мусафіру заради вашого обіду з Еміне Джеппаровою?
З Мусафіру?
Ну, ви ж в Мусафірі ця фотографія, яка була?
Жодного. Так, жодного.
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 А в плані от вашої охорони, як на це взагалі дивилися, коли ви сказали, я їду в Мусафір?
Так, а в чому проблема? Нам треба було поговорити.
Угу.
Ми поговорили.
Це круто насправді. Просто в умовах, да, що...
Ви можете мене навіть, зустріти, в принципі, інколи там. Я в магазин інколи ходжу, знаєте. <laughs> Чи ви думаєте, там торгівельний центр зачиняють, щоб я зайшов? Ні. А вже ж зі мною завжди знаходяться офіцери, які забезпечують мою безпеку.
Ну, проте я не параноїк.
Добре. І таке питання, куди порадити поїхати на море у відпустку влітку 23-го року?
Я пораджу в Крим їхати. Перлина України, вона вже давно чекає повернення українських туристів.